На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітати і її розвеселяти.
Гарячий полудневий виглядає у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, вся країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, злегка весло підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла о мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, поплила би на схід сонця від сходу на захо- до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні мені ні вітри, ні підводні й каміння, я про них би й не згадала в царстві вічного проміння.
Як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.